Третій загальноміський конкурс «Сузір'я Бердичева» підійшов до свого завершення. Вінцем конкурсу став його третій етап – театральне мистецтво. У головній залі Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова в акторській майстерності змагалися театральні гуртки й колективи шкіл міста. Глядачі та судді з захопленням спостерігали, як наймолодші учасники конкурсу перевтілювалися у різноманітні образи – господині киці, неохайної свині, подружжя кіз та інші. Навчально-виховний комплекс номер три поставив казку «Як горів у кицьки дім». Злагоджені дії юних акторів показали, що діти готувалися до участі в «Сузір'ї Бердичева» довго і старанно.
Нас було цікаво на репетиції, як, і, і, як там свинка щось робила, і, і як м, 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 ми співали, ми танцювали. Нам сильно понравилось це. Ми вчили слова десь три, три, три дня, два.
Театральне мистецтво надзвичайно важке, кажуть місцеві театрали. На сцені не завжди присутні музика чи вокал, а от гаму почуттів передати треба. У бердичівських акторів це виходить завдяки міміці, вмінню перевтілюватися та, звісно, натхненню.
Дійсно, номера дуже цікаві. Видно, що попрацювали і викладачі, і діти. І саме головне, що дітям це подобається. Тому що коли дитина виходить на сцену і забуває про те, що він там Вася чи Петя, а грає котика або півника з таким запалом, що я йому вірю, а ви знаєте, що основний принцип театру – вірю. Тому я бажаю, що таланти в Бердичеві.
Театральна десята школа виступала цього разу у малих формах. Діти читали гуморески та навіть взялися за такий серйозний твір, як «Я романтика» Миколи Хвильового.
Надзвичайно складний твір, емоційний, психологічний. Я думаю, що наш виконавець впорався з цим завданням.
Дещо розвеселити глядачів вирішили учні гуманітарної гімназії номер два. Вони зіграли уривок із казки «Буратіно», показавши усі найцікавіші моменти твору. Виконавиця головного героя Ангеліка Щур вперше грала Буратіно, але вже знає, який момент казки їй подобається грати найбільше.
Мені саме більше сподобалася та сценка, коли е, мені е, Лиса, е, ну, е, Аліса е, розповідала про країну дурнів, і коли Базиліо у мене е, намагався забрати гроші.
На думку гімназистів, їхній шкільний театр «Глобус» впорався із завданням на відмінно, про що свідчили гучні оплески глядачів.
Ми говорили голосно, з інтонацією, було все зрозуміло.
Від постанов майбутніх зірок театрального мистецтва глядачі були у захваті. Вони навіть і не очікували, що у Бердичеві зростає стільки талановитих акторів.
Дуже талановито вже другий рік виступає навчально-виховний комплекс номер три. З цією категорією дітей взагалі надзвичайно важко. Вони маленькі, вони, може, не завжди розуміють те, що хоче від них керівник, але це дуже безпосередні діти. Вони ніколи ні в чому не сфальшивлять. Тому мені дуже сподобався цей колектив. Дуже гарно виступає п'ятнадцятий ліцей. Там також професійно підходять до цієї справи. Молодці.
Більше ніж зі ста учасників заключного етапу конкурсу близько десяти колективів виступатиме на гала-концерті. Загалом всі артисти показали високий рівень акторської майстерності, відзначають педагоги Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова.